Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Таня і це таро прогноз на тиждень з двадцять четвертого по тридцяте липня для знаку зодіаку Риби. Давайте подивимось, який же цей тиждень буде для рибок. І так, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, підтримуйте відео лайками, такий взаємообмін енергіями. І так, риби, який же тиждень буде для вашого знаку? І так, початок тижня, середина тижня, кінець тижня, робота, фінанси, особисте життя, здоров'я, застереження на цей тиждень та порада. І так, ну, початок тижня у вас розпочнеться з якихось труднощів. Да, в якійсь сфері у вас, можливо, виникнуть якісь затримки, труднощі, але все одно не опускайте руки. Да, у вас є можливість, да, це все подолати, які б складнощі не виникли у вашому житті. Тому успіх буде на вашій стороні. Да, головне, да, щоб ви, да, пройшли це все і не опускали руки. Середина тижня, тут така гарна карта емоційна, гарних емоцій, задоволення. Тому середина тижня теж така чудова. Можливо, якщо вам потрібно в якійсь справі, сфері порада, тому можете звернутися до жінки, порадниці, яка, да, могла вас вислухати, вам щось запропонувати, да, якби порадити. Тому звертайтеся, якщо вам потрібна допомога, якщо у вас є, можливо, подруга, мама, да, яка до вас добре відноситься, з любов'ю, з розумінням. Тому звертайтеся, вам обов'язково допоможуть. А можливо, і на цьому тижні і вам, да, до вас звернуться за допомогою, да, за порадою. Можливо, і вам потрібно буде бути цією порадницею, да, комусь допомогти. Тому теж як варіант. Наприкінці тижня тут теж карта якби говорить про гармонійне спілкування, про підтримку, про взаєморозуміння. Тому тиждень для вас завершиться чудово, гармонійно. Можливо, хтось і буде якийсь заключати і договір перспективний, можливо, якісь і домовленості перспективні будуть. Але все одно ця карта говорить про гармонію в житті, тому все чудово.
В плані роботи тут карта закоханих випадає, тому теж на роботі у вас все чудово. Для тих, хто шукає роботу, можливо, у вас буде якби вибір між двома варіантами, яку краще роботу вибрати. Тому по цій карті прислухайтесь до свого серця, що воно вам підскаже, яку краще роботу обрати. Для тих, хто не працюючий, то, можливо, ви цей тиждень проведете з коханою людиною, зі своєю половинкою, да, але все одно це якби гармонійне спілкування, карта задоволення, тому все чудово. А от в плані фінансів тут якась карта йде завершення. Да, можливо, ви, можливо, у когось є якісь да, чи заборгованість, можливо, якісь кредити. І вже на цьому тижні нарешті ви завершите оцю, да, якісь виплати свої. Ну, якась фінансова справа на цьому тижні для вас завершується, да, якби, яка довго, довгий час якби тягнулася, важка була ситуація, але на цьому тижні усе вже якби завершиться. Ось так. А можливо, якась сфера, в якій ви теж отримували дохід, то теж уже в тій сфері ви не будете отримувати дохід. Ну, це теж карта така завершення, то якби ось так. В особистому житті тут карта така <laughs> говорить про якийсь шанс у житті. Для тих, у кого є стосунки, можливо, ваша половинка зробить для вас якийсь приємний подарунок, можливо, якусь пропозицію. Да, можливо, для когось і пропозиція руки і серця, теж як варіант. Тому ось така. Для тих, у кого немає стосунків, тому на цьому тижні можливе знайомство. Тому, да, не впустіть свій шанс, все в ваших руках. Да. Якщо буде у вас така можливість, обов'язково знайомтеся. І це гарний, да, якби такий шанс для знайомства. Здоров'я, тут випадає карта башні, вона вас попереджає, що, можливо, якісь ускладнення зі здоров'ям, да, якісь такі різкі, якесь різке погіршення, тому будьте, да, обережні, обачні, да, більш уважні до своє, до свого здоров'я. Карта застереження на цей тиждень. Ну, карта сонця, вона така гарна, карта сонячна. А карта застереження, що вона може говорити? Да? Не будьте егоїстом на цьому тижні. Да? Не тільки, да, якби думайте за себе, подумайте за свою половинку. Ну, тут карта порада Паж Кубків говорить про те, що діліться гарними емоціями зі своїми близькими, рідними. Да? Тому, можливо, потрібно час з дітками провести, у кого є дітки. Да? Ну, ось такий розклад вийшов для риб. Тому ось так.
Взагалі, я бажаю, да, щоб цей тиждень для усіх був продуктивний, вдалим, щоб всі справи у вас складалися успішно. Тому ось так. Дякую вам, до побачення в наступних відео.